Доброго дня, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Це наша нова подружка Софійка. Вона сьогодні дуже сумна. Софійка, що трапилось?
Привіт, дітки! Я дуже засмучена, бо мені не можна гратися з друзями. У мене болить животик, болить горло, і мені зовсім не хочеться бігати та стрибати.
Діти, давайте допоможемо Софійці. Як ви думаєте, чому вона захворіла? Ми сьогодні навчимо її, як бути здоровою. Ви готові поділитися своїми знаннями? Софійка, не сумуй. Наші дітки знають багато секретів здоров'я. Вони зараз тобі все розкажуть і покажуть. Здоров'я – це коли нічого не болить. Ти сильний та веселий. А щоб таким бути, що насамперед треба робити? Так, правильно харчуватися, їсти корисні продукти. Діти, перед вами дві тарілки. Розгляньте їх уважно і скажіть, на якій тарілці знаходяться корисні продукти. Так, на тарілці, що знаходиться праворуч від нас. Назвемо ці продукти. Це риба, фрукти, овочі, яйця. А чого тут не вистачає? Правильно, молочних продуктів та м'яса. А як можна одним словом назвати некорисні продукти, що знаходяться на тарілці ліворуч? Правильно, солодощі. Вони дуже смачні, але їсти їх треба в міру, бо користі в них небагато. А що ще нам потрібно, щоб бути здоровими? Так, дотримуватися чистоти, доглядати за собою. І в цьому нам допомагають. Що це? Як називаються всі ці предмети одним словом? Так, предмети гігієни. Назвемо їх: зубна щітка, мочалка, гребінець для волосся, зубна паста, рушничок. Молодці, діти! Ой, погляньте, а ось ще якісь предмети. Як ви гадаєте, корисні вони для здоров'я чи ні? Ці предмети можуть бути як корисними, так і небезпечними. Назвемо їх: пігулки, ножиці, праска, Голки, чайник, молоток, ніж, гвіздки, сірники. Чим корисні ці предмети? Вони допомагають людям в житті. Наприклад, пігулки допомагають вилікуватись, праскою прасують одяг, ножом ріжуть продукти. Але діткам ці предмети без дозволу дорослих брати не можна. Вони можуть зашкодити. Запам'ятайте. Софійка принесла кошик з яблуками, які щойно зірвала з дерева. Діти, а хіба можна їсти яблука, щойно зірвані з дерева? Ні. Що треба спочатку зробити? Правильно, помити їх, адже на яблуках є мікроби. Діти, а ви знаєте, що таке мікроби? Це такі дуже маленькі шкідливі організми. Ми не можемо їх побачити, але вони дуже небезпечні. Мікроби живуть скрізь, навіть на наших руках. Діти, тому не забувайте мити овочі, фрукти перед їжею і обов'язково свої руки. Софійка, ти все зрозуміла?
Так, тепер я знаю, що треба мити ручки, їсти корисну їжу і робити зарядку. Дякую вам, дітки, ви справжні друзі. Тепер я буду здоровою і зможу гратися.
Ми так допомогли Софійці, це тому, що ви знаєте головні секрети здоров'я. Пам'ятайте їх завжди, щоб бути сильними, веселими та щасливими. До побачення!